Усім привіт! Я Ольга Мельничук, це НЕ_проплацебо. Чоловіки в тіні. Що ми не говоримо про чоловіче здоров'я? У цьому відео ви побачите інтерв'ю з лікарем-урологом Романом Валецьким. Роман, вітаю! Дякую, що знайшли час.
Добрий день, дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, уролог – це тільки про простату?
Ні. Простата – це лише один орган сечостатевої системи чоловіка. А урологія займається лікуванням сечовидільної системи чоловіка і жінки, сечостатевої системи чоловіка. Це і лікування запальних захворювань нирок, сечового міхура, простати, яєчок, статевого члена, а також лікуванням онкологічних захворювань цих органів, сечокам'яної хвороби, а також вроджених вад розвитку цих органів. Тому е- уролог займається лікуванням не лише простати, а це є ж набагато ширше поле діяльності.
Досить широка у вас сфера. А які найчастіші симптоми люди ігнорують, пропускають і вже коли приходять до лікаря, ситуація, скажімо так, не найкраща з вашого досвіду?
Е- найчастіше пацієнти ігнорують болі в попереку, е- утруднений почащений сечопуск, а також буває, ігнорують наявність крові в сечі. От.
Ну, кров вже такий досить тривожний сигнал.
Та кров в сечі – це червоний прапорець, може бути одною з симптомів онкологічного захворювання сечового міхура, наприклад, або нирки.
А ось скажіть, будь ласка, з якого віку чоловіки мають вже навідуватись до уролога, навіть якщо їх нічого не турбує?
Починаючи з п'ятдесяти років, один раз в рік чоловік має відвідувати лікаря-уролога, навіть якщо його нічого не турбує. А якщо в пацієнта в сім'ї є родичі, які хворіють на онко по урології, то починаючи з сорока п'яти років, навіть якщо цього пацієнта нічого не турбує. Візит до уролога буде складатись з взяття крові з вени на онкомаркер на рак простати. Це простат-специфічний антиген, такий аналіз називається.
А можна я вас спитаю стосовно онкомаркера?
Так. Mm.
Є така думка, що онкомаркер – це не досить інформативний показник. І багато лікарів кажуть, що не варто його здавати.
Ось саме оцей онкомаркер, простат-специфічний антиген, це онкомаркер на рак простати, він саме є специфічним до раку простати. Якщо, може, інші онкомаркери не дуже специфічні, цей онкомаркер має високу специфічність. Тобто, якщо він підвищений,
Можемо говорити,
може говорити про підозра, є підозра на онкопростату, і пацієнт потребує додаткового обстеження.
наскільки реально виявити рак простати на ранній стадії.
На даний час рак простати на ранніх стадіях виявити можна легко. І пролікувати на ранніх стадіях теж успішно. Використовуючи оцей аналіз простат-специфічний антиген, це онкомаркер, ми вже маємо пацієнтів з підозрою на рак простати, навіть якщо процес локалізований лише в пухлині, не розповсюджується на сусідні органи. В таких випадках це перша, друга стадія раку, і він піддається радикальному лікуванню, і пацієнт буде здоровий після лікування.
Цей аналіз на онкомаркер, він дорого вартує, де його можна здати
Це дуже доступний аналіз, вартує в районі там, двісті-триста гривень. В будь-якій лабораторії його можна здати, результат в той самий день буде. І от з допомогою цього аналізу ми можемо взяти пацієнтів в групу ризику і дообстежити їх з приводу раку простати, якщо цей онкомаркер буде підвищений.
і своєчасне лікування розпочати.
Так, так.
Масаж простати, наскільки він доречний і кому він показаний?
Багато пацієнтів асоціюють візит до уролога з масажем простати, так, або, або оглядом пацієнта простати через пряму кишку.
Це дуже страшно для більшості.
Хочу наголосити, що масаж простати як лікувальний, лікувальний метод, метод лікування не використовується. Його ніде не використовують у світі. Немає його в ніяких міжнародних протоколах, що його рекомендують для лікування якогось урологічного захворювання.
Це тільки в Україні практикують?
Тільки в Україні, в Росії, за кордоном такого немає. Єдиний, єдина ситуація, коли використовується масаж простати, це коли в пацієнта є підозра на запалення простати і з метою забору матеріалу на лабораторне дослідження простатичного соку от можна виконувати масаж простати. Хоча зараз є альтернатива масажу простати, пацієнт може здати сперму або еякулят. Ці два обстеження, вони аналогічні по інформації. Я думаю, багато пацієнтів вибрали би другий метод. Але
Тобто це процедура така минулого виходить?
так.
Вона вже відійшла в минуле, тобто вона не є актуальною.
Так, зараз ну, приходять багато пацієнтів від інших лікарів, і я чую, що вони там пройшли курс масажу простати з приводу лікування простатиту.
І зцілилися. Угу.
І Сумно трошки, <laughs> тому що нема.
Тобто сучасна медицина, вона використовує більш дієві і більш сучасні методи.
Так, так, я би сказав, масаж простати не дієвий метод лікування.
Я правильно розумію? Романе, який меседж через нашу розмову ви хотіли б передати як лікар-уролог чоловікам?
Останнім часом я спостерігаю дуже велику гіпердіагностику цього захворювання. Урологи знаходять це захворювання там, де його і близько немає. Таке враження, що коли пацієнт приходить до уролога, наприклад, болі внизу живота, зразу ставлять хронічний простатит. Там погана ерекція, хронічний простатит, значить, тебе там передчасна еякуляція, хронічний простатит. Це зовсім не так. В кожній ситуації потрібно розбиратися. Єдиним методом, щоб діагностувати простатит, є лабораторна діагностика, не ультразвукове дослідження і, і, і не масаж простати. А також стикаюся, що в багатьох заключеннях лікарів ультразвукової діагностики в заключеннях пишеться хронічний простатит, ознаки запалення простати. Ну, це невірно. По даних ультразвуку такі висновки з, з, такі діагнози ставити не можна. Це не зовсім професійно.
Так ось чоловікам потрібно йти в першу чергу до лікаря, а не ставити собі самостійно діагнози, не ходити по, по масажах і тому подібне.
В масажах.
Романе, дякую вам за таку змістовну і фахову розмову, фахові відповіді. Друзі, якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, ми обов'язково передамо їх лікарю. А також підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити нові інтерв'ю з фахівцями. До зустрічі!